Мій телефон вже так висне, і фотографії ніякі.
Почисть.
Усім моїм подругам вже давно купили новенький 17 Pro Max. Тільки я зі своєю 15.
Але ж твоя п'ятнадцятка нова і хороша.
Ну і що? Мені вже соромно із подругами зібратися. Вони зі своїм новеньким, гарненьким 17 Pro, а я не знати що.
Я не впевнений.
Ой, не прибідняйся. Я знаю, ти 100% маєш гроші. Даю тобі останній шанс. Якщо через 3 дні я не буду в руках тримати новенький 17 Pro Max, то все.
Богдане, сьогодні якось побитим виглядаєш. Невже щось сталося?
Та не знаю, гроші треба, а де знайти, варіантів нема.
Жанну посварився чи що?
Та є так.
Ну дивись, раз треба гроші, можу тобі порекомендувати взяти мікрокредит. Там все дуже просто, декілька хвилин і гроші твої.
Але мені треба швидко.
Там швидко, документів багато не треба, тільки самі базові. І ти будеш мати гроші в сумах, яку захочеш.
Ну ти ж знаєш, я кредитам не дуже довіряю.
Та дивись на мене, я їх уже брав тисячі разів, і у мене все добре. Чому тобі переживати тоді?
Тоді порадь, будь ласка, сайт.
Ну от зараз тобі якраз його скину.
Ага, дякую.
Давай, жди.
Так, ну що ж ти? Супер.
У що ти знову вляпався? Ти не міг як нормальні люди заробити кошти.
Я не знаю.
Ні в які мікрокредити.
Як краще.
Я бачу, як краще.
Добрий день, у нас проблема. Я взяв мікрокредит і я не знаю, як його віддавати.
Це проблема.
Але тут дуже великі відсотки, таке буває.
У вас зарплата є?
Так, але вони надто.
Ну от таке буває, ви можете зав'язати свої зарплати. А в мене і без вас купа роботи.
А якщо тут є якась помилка?
Не м'яко.
А якщо є тут якась помилка, я не знаю, можете переглянути.
Ви взагалі читали?
Так.
А як підписав? А ви читали?
Я про це перше чую. Я не знала, що він взяв мікрокредит.
А які відсотки? Якщо ви це читали?
Так. Відсоток, напевно.
Напевно, по закону. А тут 2 на день і 60 за місяць. І що тепер будете робити?
Можливо, можна подати в суд.
Добре, що придумав.
Дякую.
Як і думала, вся справа в 2%. Ну що, справа вирішена. Взагалі, під час взяття мікрокредитів люди часто допускаються фінансових помилок. За 24 рік в Україні зросли борги по мікрокредитах в 1,7 рази, а це на 27% більше, ніж у 2023 році. Якщо ви все-таки вирішили брати мікрокредит, то подивіться на сайт Національного банку України, в якому сказано про всю інформацію про різні фінансові установи. Але якщо ви впали в боргову яму, то зверніться до юриста, який допоможе вам з вашими проблемами. Наприклад, якщо споживач взяв кредит на суму 3 тисячі гривень, то може отримати штрафні санкції тільки на суму до 6 тисяч гривень, не більше. В нашому випадку нам повезло, оскільки згідно закону України номер статті 238 номер 29 максимальний розмір денної процентної ставки, розрахованої відповідно до частини 4 цієї статті, не може перевищувати 1%. Тому думайте, перш ніж брати мікрокредит.